Так, ось я прийшов знову на Тростян. Хочу коротенько повідомити про деякі такі моменти не тільки подорожі в красу і гори, а те, що можна перекусити, відпочити. Ось, ось у нас така хатинка у пані Світлани, недалеко від підйомничка. Ось, ось оце стіл.
Шашлик, варенички, дерунчики, блінчики, бограч, банош, борщ.
Свіжі, свіжі страви готуються. Ось такий
Юшка з білих грибочків, реберця.
чудовий димок.
Що дівчатка бажає? Заходьте, будь ласка. Шашличок, варенички, дерунчики, блінчики, бограч, банош, борщик, скумбрія, реберця, форелька на мангалі.
Ось так. А я повний привід.
Юшка з білих грибочків, реберця, ковбаски. Що вас цікавить? Дамо вам меню, ви собі зачитаєте, беремо замовлення, все вам підносимо.
Як скажете, добрий день. Гарним.
Добре.